Що відбувалося на Майдані Свободи декілька днів тому, коли перевертники в погонах зруйновували мирний намет, били мирних граждан. І це був факт, зафіксований відеокамерами. І це їх не зупинило, їх не зупинили навіть тисячі людей, які там стояли. Вони все рівно робили, що їм захочеться. Але ж я бачив їх обличчя. Тільки один-два з них це ті, хто хотіли це робити, іншим це наказували. На обличчях було написано, що вони цього робити не хочуть. Але все ж таки вони підкорилися злочинним наказам влади. І тепер, ви бачите, тут у нас небагато, близько сотні людей, але влада боїться вже, вже вкотре вони роблять те, що переносять суд, тому що вони сподіваються, що наступного разу люди не прийдуть, і вони все ж таки зроблять своє ганебне рішення.
Шановні друзі, я нагадую, що сьогодні склалася така ситуація, що є та влада, злочинна влада, та є об'єднана опозиція «Батьківщина». Тому потрібно зробити свій вибір. Якщо ви хочете жити при такій державі і з такою владою, а якщо ви не хочете жити, то підтримуйте В О «Батьківщина», друзі. Саме з нами, саме з нами зміниться наша держава, зміниться на краще. А саме підтримуйте єдиного кандидата від об'єднаної опозиції Кіщука Олега.
Ви знаєте, приємно, що чути той факт, що хоча і злочинна партія зараз усіх заганяє до своїх лав, силоміць, вони змушують держслужбовців, змушують вчителів, змушують працівників соціальної сфери йти до партії регіонів. Але ж я спілкувався з багатьма з ними, вони кажуть: Олег, ми то пішли в ту партію, тому що нас з роботи виженуть, але проголосуємо ми все рівно за об'єднану опозицію, за Батьківщину та за тебе. Тому дев'яносто п'ять відсотків людей – це патріоти, які розуміють, що відбувається. Не бійтеся. Демократія у цій державі переможе, і ці злочинці будуть таки покарані. Разом з ними, я впевнений, і наш добрий-добрий мер, який кришує усі злочини, які відбуваються у місті Броварах, який змушує міліцію замість того, щоб ловити преступників, ліквідувати намети, залякати активістів. І це все чинний мер. Розумієте, інших ж немає, хто керівник міста? Це Ігор Сапожко. І з відома кого робляться усі всі злочини? З відома того ж самого Ігоря Сапожка.
Да.